В цьому році шкільна бібліотека Скала-Подільського Ен Ве Ка взяла участь у щорічному всеукраїнському місячнику шкільних бібліотек. Місячник шкільних бібліотек в цьому році проходить під гаслом «Україна – єдина держава». В рамках цього конкурсу ми організували для учнів першого класу такий дебют конкурс читців української поезії, присвяченої Україні. Цей конкурс для них перший, і тому, може, не все вийшло так, як треба. Але ми старалися, дітки вивчили гарні віршики про Україну, і зараз ми пропонуємо вашій увазі послухати виступи наших наймолодших друзів, наших читачів, які починають вже відвідувати шкільну бібліотеку. Проходить цей конкурс також на честь свят чотирнадцятого жовтня, це свято Покрови, свято українських захисників і захисниць і День українського козацтва. Тож надаємо ми слово нашим першачкам.
Добрий день, Україна моя. Струмок через гай, як стрічечка, метелик на квіті, мов свічечка. Малюють, хвилюють, квітують поля. Добрий день тобі, Україна моя.
Україна, рідний край, поле, річка, синій гай. Любо стежкою йти, тут живемо я і ти.
Квітне і світлий наш сонячний дім, як радісно, весело жити у нім. Тут мамина пісня і усмішка тата, гуляють голубі рік, тут зростають малята. Дзвінка наша пісня до сонечка лине. Мій сонячний дім – це моя Україна.
Боже, дай нам силу і розум, щоб ми в школі добре вчились, віру теплу, серці чисте, щоб неправди не халились.
Нам усім.
Нам усім даруй здоров'я, згоду учнівської людині.
Дай твій
Дай твій захист твоєї долі нашим людям Україні.
Дома вчить мене матуся, в школі вчить мене учитель, і сама я пильно вчуся рідним словом говорити, вчусь не тільки говорити, а й читати, і писати, щоб здивувались діти, щоб раділи мама й тата, щоб пішла між люди слава, щоб сказали, от дитинка пильна, мудра і ласкава, ця маленька українка.
Я навчатись дуже хочу, щоб розумною зростать, в світі нових технологій пізнавать, перемагать. Я до школи вже готова, самостійно стала я, і надійна є підтримка, дорога моя сім'я.
От повзе мурашка, от хлюпоче річка. Не зривай ромашку, не товчи травичку, зелені діброва, китиці ліщина. Глянь, яка чудова наша Україна.
До нас журавлик прилітав, він гарні віршики читав про синє небо і весну, про Чорне море і Десну, про Україну, рідний край. Ти ще раз, друже, до нас прилітай.
Наше слово часу України одна нас.
Повсяк мати тихо.
Моя рідна батьківщина має назву Україна. Мене нація своя, українець мамі я. Є у мене рідна мова та українське кожне слово.
Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Шануй, уберігай, що зветься Україна.
Я сюди завжди ходжу, бо читати я люблю. Хочу знати я багато, хочу всім допомагати.
Книги, друзі, з дітворою полюби їх у житті, і улюблені герої стануть друзями в путі. Сторінки книжок завітних всім нам доброму навчать, працювати і учитись, батьківщину шанувати.
Якщо любиш ти читати, хочеш все на світі знати, книга тут всього навчить, як на світі треба жити. Тільки книгу ти люби і гарно бережи, і доріжку до країни ти ніколи не згуби.
У нас красивий гарний край, квіти, море, річка, гай.
Рідне все, поля, діброви, а сади які чудові, їх краса – це білий цвіт. Ненька наша Україна, адже ти для нас єдина.
Всіх є одна святиня, де не глянь, де не спитай, рідніше їм своя пустиня, ані земний чи дивний рай. І краса все рідний край, нема без кореня рослини, а нас людей без батьківщини.
Виріс я, я школяр, я хвилююся весь час, адже я прийшов до школи перший раз у перший клас. На дванадцять вчитись хочу, маю ранець з букварем. Вчора був я просто хлопчик, а став нарешті школярем.
Моя Україна – це мамина ласка, червона калина – це бабусина казка, що на світі побачки знає. Я, я кажу, світі країни не знаю. Як ти любиш Україну, мій маленький друже? Нашу рідну Україну люблю дуже-дуже. З Україною нікого в світі не боюся. І щоранку я до Бога за нею молюсь, щоб була щаслива дуже, щоб була багата. Я її люблю так дуже, як маму і тата.
Літер я багато знаю, цифри в зошиті пишу і, напевно, точно знаю хід свій в школі залишу. Я з комп'ютером знайома, з телефоном вже на ти. Ну, споможе разом з ними сміло досягать мети.
Україна – рідний край, рідне поле, зелен гай, рідне місто, рідна хата, рідне небо, рідна мати.
Я маленька дівчинка, звуть мене Катруся. Дуже хочу бути розумна, як моя матуся. В бібліотеку я хожу, книжечки читаю, можу віршики розказати, та й співаю. Ой, у лузі червона калина похилилася. Хоч наша славна Україна зажурилася, а ми тою червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, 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 розвеселимо.